Якщо під час війни строк дії ID-картки закінчився або паспорт не вклеєно фотокартку, чи може такий документ посвідчувати особу громадянина України?
Так, ID-картки, строк дії яких закінчився за місяць до 24 лютого 2022 року або в період дії воєнного стану, а також паспорти громадянина України у формі книжечки, до яких не вклеєно фотокартку при досягненні 25 чи 45-річного віку, строк вклеювання до яких настав у той самий період, є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Зверніть увагу, що такі документи підлягають обміну або вклеюванню нових фотокарток відповідно до досягнутого віку протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану.